Мене звати Андрій Бондарук, я проживаю в селі Княгининок Луцької міської об'єднаної територіальної громади. За радянських часів наше село було перейменовано в село Маяки, але так сталося, що саме в Маяках на базі тодішньої школи-інтернату в нас склався дуже потужний осередок писанкарства в 90-х роках. Моя мама була вчителем народознавства, вона зробила світлицю у себе в школі, і на базі цієї світлиці проводилися різні народні обряди, свята, відроджувалися різні традиції, і в тому числі писанкарство. І я маленький вперше побачив, як пишуть писанки, як виготовляють писачки. Писачки для нас виготовляли два майстра. Мій дідусь Калиш Яким Петрович із села Старий Загорів Локачинського району і житель Маяків, ну, тобто Княгининка, Омельчук Євген Петрович. І саме від них я побачив вперше, як із бляшок, із дроту виготовляються писачки. І згодом, коли вже їх не стало, а ми продовжували писати писанки, я вже став майстром і проводив численні майстер-класи, в мене постала потреба в писачках. І я тоді почав аналізувати ці писачки, які виготовляли згалені майстри. Я шукав старі писачки по людях і намагався зрозуміти, який має бути народний писачок, щоб він був і зручний, і легко виготовлявся, і він був такої простої конструкції, що можна було ним писати і для дорослих, і для дітей. Для того, щоб зрозуміти, який писачок самий зручніший, я пробував різні види писачків, пробував їх в роботі, пробував їх у виготовленні. Їх всіх можна поділити на дві категорії. Це писачки тоненькі, які занурювалися в віск і ними писалися. Вони маленькі лієчки, вони або вставлялися всередину в паличку, або збоку примотувалися дротом. Вони дають тоненьку лінію, але це потрібно віск в чомусь нагрівати. Інші писачки – це писачки, які треба гріти на вогні. Але тут існує проблема в тому, що він може загорітися. Як правило, старі писачки такого типу, вони <laughs> є навіть трішки обвугленими. Тоді ці лієчки, вони прикручувалися найчастіше дротом, інколи шнурочком, але якщо примотувалися шнурочком, треба було дуже обережно, щоб шнурочок не загорівся. Це якби частина писачків із моєї колекції. Можна сказати, це не є старовинні, це є старіші писачки. І на основі них, на основі інших писачків я вирішив якби розвинути народні писачки, створити таку конструкцію, яка буде зручна в виготовленні.
Так, писачок моєї конструкції виглядає ось так. Це не є якби мій винахід, це просто на основі традиційних писачків я вже розвинув таку конструкцію, яка буде саме зручна в роботі. Тобто він має зручну велику лієчку, куди зручно накладати великі шматочки воску, його можна гріти на вогні. І також він окутий, обтягнутий металом, для того, щоб паличка не горіла і ним можна було довго працювати. Зараз існує багато конструкцій писачків, писачки точені, електричні писачки. Я виготовляю писачки такої конструкції. Виготовляю їх традиційними простими ручними інструментами, які використовувалися для обробки бляхи. Писачок виготовляю із, так як і наші предки, виготовляю із жерстяних банок з тоненької бляшки. І не використовую припой, тому що часто зараз сучасні майстри намагаються запаяти ось цей шов для того, щоб ніби писачок не тік. Але якщо добре писачок завальцювати, він не буде текти, не буде лишати плямок. А та маленька частинка воску, яка буде сюди просочуватися, вона просто буде згоряти на свічці, і це ніяк не буде позначатися на якості розпису писанок. Я виготовляю писачки однієї конструкції, але товщину лінії я роблю різну. Різна товщина отвору, відповідно різні лінії, тому що писанки народні є різноманітні. Є писанки, які мають дуже дрібненькі орнаменти, є навпаки писанки з великими такими досить лініями. І якщо брати, наприклад, точений писачок, який є однієї товщини, то народні писанки, намальовані тоненьким писачком, вони не будуть дуже виразними. Так само інколи потрібно залити велику площу воском для того, щоб зробити різнокольорову писанку. Для цього потрібно дуже товсті писачки, які пишуть різної товщини. Коли я виготовляю сам, я можу зробити писачки різної товщини для різних завдань. З 2004 року я проводжу майстер-класи з писанкарства. Їх я проводжу своїми писачками, і кілька років я намагався досягнути, можна сказати, самого оптимального, ідеального для мене писачка. Тобто я бачив, чим та чи інша конструкція зручна в роботі, і вносив певні корективи для того, щоб досягнути певної, можна сказати, досконалості в своєму писачкові, для того, щоб ним зручно було працювати.
Виготовлення писачків починається із розмічання заготовок. Тобто ми беремо якийсь певний шаблон, в залежності від того, який великий писачок ми маємо зробити, і шилом робимо розмітку на нашому металі. Це потрібно враховувати так, щоб не було залишків. Намагаємося так роїти, щоб влізло якомога більше заготовок. Ось ми шилом робимо таку царапинку, і ми бачимо, де наша заготовочка. Оскільки метал тонкий, ми використовуємо не ножниці по металу, а звичайні гострі канцелярські ножниці. Так, важливо тут не порізатися, тому що метал тоненький, він може бути дуже гострий. Тобто ми нічого не паяємо, нічого не зварюємо, лише використовуємо технології бляхарів. Скручений писачок потрібно добре зачистити для того, щоб він не шкрабав по поверхні яйця і для того, щоб він не колов пальчиків, коли ми будемо ним працювати. Так, тепер наш писачок потрібно зібрати. Ручки я виготовляю із пагонів дерев, які ростуть в наших краях, тобто з верби, з ліщини, з інших дерев. Саме головне, що вони мають бути тоненькі, рівненькі. Їх потрібно дуже добре висушити, бо якщо їх погано висушити і зробити писачок, потім на полум'ї свічки буде писачок грітися, паличка буде всихатися і ваш писачок просто розлетиться.
Я підбираю паличку необхідного діаметру, розколюю і вставляю лієчку. Традиційно це примотувалося дротом. Дріт міцно тримав і не давав паличці загорітися. Зараз я в роботі використовую такі металеві пластинки. Ними я обкручую паличку, використовуючи традиційні технології бляхарів, тобто роблю замок. Наш писачок готовий. Тепер ми можемо розписати писанки. Головне, потрібно пам'ятати, що орнаменти на писанках повинні бути традиційні. Ми не повинні придумувати щось своє, ми повинні підтримувати нашу українську культуру. І ці традиції, які існували тисячі, сотні років до нас, нам необхідно їх зберегти і передати наступним поколінням.